Сьогодні у Кривому Розі професійне свято відзначають три професійні театральні колективи. Два з них академічні – театр драми та музичної комедії і театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху», а також театр ляльок. Попри війну, усі працівники і служителі Мельпомени працюють. Творчі трупи театрів продовжують брати участь у конкурсах і фестивалях та прославляють Кривий Ріг. А глядачі завжди чекають на їхні вистави, особливо прем'єри.
Я хочу сказати, що е, ані тривоги, ані е, вибухи, вони е, не закрили той, тієї тяги до духовності, до творчості у нашого потенційного глядача. І сьогодні вони потребують, щоб душа трішечки відволікалася від жахливого сьогодення, щоб е, вони е, наснагу мали саме в творчості, і творчість, саме театр, це і несуть. Я хочу побажати всім творчим людям, всім е, служителям Мельпомени переповнених глядацьких залів, натхнення, творчості, вдячності, і щоб наш глядач е, з упевненістю вірив, що перемога буде.
Також у місті працюють дев'ять театральних студій. У цей складний час мистецтво має особливе значення. Театр надихає, додає сил і підтримує мешканців.
Коли ми приходимо в театр, кого ми бачимо? Ми бачимо ті, хто нас зустрічають, а ті, хто нас проводжають до зали, і ми бачимо актора. І, можливо, вийде режисер, а можливо, не вийде режисер. А там є ціла постановочна група, є люди-консультанти, тому що є різні вистави, є різні, різні складності, щоб вдягнути, щоб актор вийшов нарядний, охайний, щоб була музика, щоб було світло. Це все люди, це все люди роблять. Хоч ми, хоч ми сьогодні живемо в сторіччя технологій, але людину ніхто не замінить, і тому віват актер, віват театр.
Сергій Лисиченко розповідає, захоплення лялькою почалося з дитинства, з першої вистави. І, розгадавши усі її таємниці, майстер вже сорок років підкорює уяву малого глядача.
Працювати важко, але завжди приємно, тому що глядач приходить. В суботу та неділю ми працюємо для них. І діти дуже-дуже задоволені, вони сприймають. Ви бачили, які в них очі, очі просто світяться. І нам дуже приємно для них працювати.
Невід'ємною складовою діяльності криворізьких театрів залишається благодійність, виїзні вистави і концерти для військових, поранених, що перебувають у місті на лікуванні, переселенців. Велику криворізьку театральну родину сьогодні вітали у мерії з професійним святом.
Всі ті нові спектаклі, котрі ви готуєте, це особливо зараз в в умовах війни. Це дуже потрібно для мешканців нашого міста, і я впевнений, що ви і в подальшому будете працювати над цим, робити все для того, щоб створювати новий культурний простір. Здоров'я вам, хай вам щастить і щоб вам повезло у вашій творчості, щоб кожен із вас був особистістю і кожен із вас мав творче майбутнє. І тільки разом у нас буде і мир, і злагода, і буде розвиток, великий розвиток культури. І ми для цього будемо все робити разом.
Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день.